Роман мені дуже сподобався, але те, що я дізналася про нього і його дитину, трохи насторожує. Не всі чоловіки на таке наважаться, а тут звичайний роботяга. Я давно розлучена і дітей не маю, та й вже й не думаю, що вийде, бо на носі 45, а поруч нікого, навіть на приміті немає якогось хорошого чоловіка. І ось недавно до нашої сусідки приїхав якийсь далекий родич. Те, що там почало буяти життя, ми з мамою зрозуміли, коли в сусідки паркан полагодився, бур'ян скосився та залунав на подвір'ї дитячий сміх. Хто б це міг бути? Каже мама, адже вона дітей своїх тут не має, певно, сестрині. Так і було. То приїхав племінник з дитиною, щоб та набралася сил. Та трохи слабовите, каже сусідка Марія, тож з сиротинця, а там знаєте, як годують. Ми з мамою вуха нашорошили і почули цю історію, яка не кожного багатого чоловіка отак висвітить, а тут звичайний будівельник-трудяга. Жив Роман з жінкою, любив її безмежно, але Бог їм діток не давав. Спочатку вони чекали, що молоді, то якось саме все владнається. Роки йшли і вже за 30, а в Ольги ніяких добрих новин. Вже й під 40 скоро, і знову нічого. Роки йшли і вже й за 30, а в Ольги ніяких добрих новин. Вже й під 40 скоро, і знову нічого. Тоді вона й зізналася Романові, що колись в юності вона зробила неправильне рішення, і ось тепер шансів нема. А Роман що? Каже їй, мовляв, якщо тобі так хочеться дитину, то давай усиновимо. Погодилися, але Ольга сказала, що хоче дівчинку. А там дітки один поперед одного хочуть мати тата і маму. І ось одне дитя й вчепилося до Романа та й такими великими очима на нього дивиться і тату каже. Ну і все. Роман каже, що вже не хоче якусь іншу дитину, а лише оцю, а Ольга вперлася, що хоче дівчинку. Олю, каже Роман, як я його покину, коли він вже надіється на мене? Давай пізніше і дівчинку візьмемо. Ольга ніби й згодилася, але серця до дитини не мала. Знаєте, ніби хочеш щось, а отримуєш, і вже й перехотіла. Отак і з Ольгою. Вона наче почала змагатися з малим за увагу Романа, а потім взагалі сказала, що так більше жити не може, і пішла. І ось так Роман залишився один з сином, без власного житла, і вирішив приїхати в село до тітки, аби хоч якось визначитися з майбутнім.
Роман дуже добрий майстер, хвалила сусідка племінника. Якщо вам щось треба полагодити, то дайте людині заробити. Ми з мамою давно живемо одні, тому в нашій господі давно треба чоловічої руки. Найбільше мене турбує те, що підлога в хаті здувається час від часу, скрипить і чути трохи тухлим. Гриб, каже Роман, обійдеться в копієчку, хоч дошки стелити, хоч заливати стяжкою. Взявся він за той ремонт, а малий прибігає, дивиться, що тато робить. То вже я до дитини щось говорю та відволікаю, аби дав Роману працювати. Отак ми з малим і здружилися. Курочки годуємо, до свинки дивимося, козу ведемо пасти. І таке дитя метикувати, таке добре. Я й не здивована, що Роман так до сина прикипів. Взяв за роботу по-божому і пішов ще до когось робити. А малий Дениско й далі до мене бігає та в усьому допомагає. А мені й шкода дитини, бо однолітків на вулиці нема, тож має десь себе діти. Не щулася, як літо пролетіло, осінь на носі, а Дениско якось до мене: «Мамо». Серце тьохнуло, очі мені сльозами наповнилися. Я відвернулася, аби сльози витерти, як Роман стоїть та дивиться на мене та на сина. Отак нас дитина і звела. Не було у нас якоїсь іскри чи вогню, але отак потрохи, потрохи почали один одному відкривати душу і зрозуміли, що маємо бути разом. Тепер уже на нашому подвір'ї буяє життя, і я тому несказанно рада.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.